Колись давно на світі з'явився Змій. Бог подумав, що за змій, цей змій не мій. Змій у світі завівся сам і посадив яблуневий сад. Сад розрісся небаченої краси. Змій навчився робити сидр, а також варення і яблучний пиріг. Як тільки міг, змій свій сад беріг. Торгувався із хмарами за ясні небеса. Заманив одну річку у яблуневий сад. Між дерев насадив квіток і трави, Бог сказав: краса яка, ти диви. Але сад штука проста, що там його ростить? Так само і ви, змії прості, голови та хвости. Інша справа я, інша справа створити світ, в ньому створити вогонь і лід, насипать у світ щастя і бід, звірів усіх порід, рослин усіх сортів. Ось що я сказати хотів. Твої яблука не були заплановані аж ніяк. Ти, змію, завівся у світі, ніби у яблуці черв'як. Змій налив Богу сидр, поставив на стіл пиріг. Змій сказав: я слухаю тебе, Боже, тебе не слухати гріх. Давай у нас із тобою буде така гра. Ти ніби на стороні добра. Ти насилаєш кари і твориш свої чудеса. Моє ж діло мале, я рощу яблуневий сад. Твоя воля у світі не має меж, і я в це не лізу. І ти до мене не лізеш теж. Сонце сідало, від яблунь падала довга тінь. Бог сказав: хай так і буде. Амінь. Змій додав: і щоб у саду ніяких людей. Ти, змію, не пропадеш ніде. Ніяких людей у саду, погодився Бог. Окей. Змії з Богом сьорбали сидр, яблуки падали у траву, мокру від роси.